Привіт! Сьогодні готую салат, з яким в мене асоціюється Новий рік. Ні, це не шуба, не олів'є. Тому назву цей салат новорічний. Для початку треба відварити курячу грудку. Варю її з лавровим листочком, духмяним перчиком, в самому кінці підсолюю. Тепер дрібно нарізаю цибульку, натираю моркву. На добре розігріту пательню додаю олії, далі морква, цибулька. Добренько перемішую і готую до готовності. Далі нарізаю мілко печериці. І додаю їх на пательню до моркви з цибулькою. Все перемішую і смажу до готовності. Коли гриби вже готові, підсолюю їх, додаю чорний перець і даю, щоб вистигли. Готову курячу грудку нарізаю кубиками. Далі нарізаю кубиками чорнослив підкопчений, можна просто сушений. Починаю формувати салат. Першим шаром у нас буде куряче філе. Далі змащую трошки майонезом. Наступний шар – це чорнослив. Трошки розрівнюю. Далі трошечки змащую майонезом. І тут треба не так багато, як для курки. Далі викладаю гриби, розрівнюю. Шар з грибами не змащую майонезом, тому що вони і так соковиті. Тепер на дрібну терку натираю сир. Виделочкою потрошки викладаю твердий сир, тоді він залишиться таким трошки пухнастим. Стараюся розподілити сир по всьому салату. Залишилося тільки прикрасити салат. Салатик прикрасила я метеликами грецького горіха, можна прикрасити тертим яйцем. Всім смачного, всім гарних, спокійних, мирних свят. Дякую всім за лайки і підписку. Па!